Ребров може очолити збірну України, топ АПЛ, контактував з Аталантою по трансферу Малиновського. Та Мудрик, яким зацікавився черговий гранд. Моє вітання, друзі, вподобайки, підписон полетіли. І почнемо ми з Ліги Чемпіонів. Вчора стартував останній тур групового етапу. З цікавого: Барса залізобетонно в ЛЄ. Яремчук в четверте поспіль залишився в запасі. Цього разу це був матч проти Байєра. Соболь же на цю зустріч вийшов у старті. Нічия 0-0. А сьогодні вишенька. Шахтар, останній тур. Лейпциг, шанс поборотись за плей-офф ЛЧ. А з іншої сторони вже залізобетонно гарантована ЛЄ. І там буде комфортніше і якось легше грати, досягати висот. Ніхто 3 місяці тому не давав нам і 2 проміле, а зараз у нас вже є ЛЄ в кишені, і ми боремося за 1/8 фіналу. Про проміле ми ще сьогодні поговоримо. Аж поки хочу сказати, що цей матч для Шахтаря, можливо, буде найскладнішим у цій групі. Слід відзначити, що цей Лейпциг – це вже зовсім інша команда з іншими цілями, і цей Лейпциг буде боротись до останнього. Шахтарю буде дуже складно. Зараз ніхто не буде недооцінювати Шахтар. Абсолютно ніхто. Це якийсь осінній вірус чи щось на кшталт того, але Йовічевич видав наступний комент перед складним матчем з Лейпцигом. Подорожі виснажують нас, а інші команди проводять цей час у джакузі та сім'ями. Можливо, в передчутті складнощів з Лейпцигом Йові таке видав, але по правді, згадуючи той такий матч Шахтаря з Олександрією, було помітно, що лавка гірників не така й довга, і гравці не такі залізобетонні. І повірити Йовічевичу цим його словам легше, ніж словам Луческу, який 200 разів постійно не змінює платівку абсолютно. Друзі, віримо в Шахтар, дивимося вирішальний поєдинок групи, пишемо в коменти за ЛЄ чи за ЛЧ ви і робимо прогнози. Де? У Фавбет, посилання на яких, як завжди, в закріпленому коменті під відео. Там же на вас чекає бонус в розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит. І не забувайте про те, що Фавбет частину від прибутків компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми далеко від Шахтаря не валимо, бо є нова трансферна інфа по Мудрику. А почекайте, вгадайте за 3 секунди, хто цього разу зацікавився хлопаком. ПСЖ? Вгадали? Тоді пишіть в коменти. Вінгер Шахтаря Михайло Мудрик зацікавив низку європейських грандів, повідомляє Спорт Медіасет. Зокрема, 21-річний українець знаходиться на радарі у Манчестер Сіті та Арсенала. Проте виграти конкуренцію за футболіста у цих клубів може ПСЖ. Паризький клуб може підписати хавбека вже в січні, зробивши вигідну пропозицію, якщо брати до уваги близько 100 мільйонів євро, в які, за словами Карло Ніколіні, Шахтар оцінює гравця. Ну все, це вже final boss, більше нема кого в інсайди про Мудрика додавати, щоб зацікавити аудиторію. Чисто в теорії, якщо продадуть Мбаппе в Реал, то достатньо непоганий варіант. Вже справжня колода з зацікавлених клубів. Питання лише в тому, яка карта буде якби а першою, яка карта <laughs> запропонує кращу пропозицію. Тут, знову ж таки, друзі, закликаю вас писати в коменти, куди Мудрик перейде. А ми йдемо далі. Тоттенгем готується до роботи на зимовому трансферному ринку. Однією з потенційних цілей є півзахисник Аталанти Малиновський. Як повідомляє Іль Джорно, у підписанні 29-річного українця досить зацікавлений головний тренер команди Антоніо Конте. Клуб намагатиметься скористатися тим, що зараз Руслан не має постійної ігрової практики в Італії. Та заберіть його, будь ласка, вже від того тренера хоч кудись. Крапка. Жирна крапка. Більше нічого і не додаси. Ну, я і обіцяв, друзі, що ми трішки поговоримо про Міле. І я старіше, якщо ми про це будемо говорити, то тут буде мова про Мілю, який обізвав Василькова. Словом, зараз вам розповім про цю історію. Сценарист фільму «Нація футболу» Микола Васильков пожартував над зовнішнім виглядом колишнього форварда «Динамо» Артема Мілевського, який завітав на прем'єру документальної стрічки. Його видають очі, а ще він завжди нормально вбирається. Але ще трошки стресів, і ми втратимо нашого Мілевського, принаймні у тому вигляді, до якого звикли. Це він на передпрем'єрі «Нації футболу». Складний був показ, двічі гула сирена. Міля, до речі, під час другої тривоги накивав п'ятими. Так себе і не позирив. Написав Васильков в інстаграмі, а Мілевський відповів йому в коментах: «Завали свій рот, Микола недороблений. Ти тут ще розповідатимеш, клоуне, ти стеж за язиком, гівно, блін. Повагу май, клоун, пишеш свої по 180 лайків, не сміши народ». Виглядає геть погано. Коли активно ютубчик вів, було набагато краще. Васильков підірвав цироз Мілі знатно. Как был клоуном, так і остался, додав Мілевський. Ой-ой-ой-ой-ой. А що по щічкам? Хоч бери і в горщик з картопелькою, можна буде півсім'ї нагодувати. Да, Міля, схоже, взагалі втратив форму, а на рахунок цих його коментів, то крінж повний. Ну, я не знаю, як можна не фільтрувати те, що ти пишеш в соціальних мережах. Особливо, якщо ти професійний футболіст, якого всі знають, і пости якого всі читають. А ми йдемо далі, друзі. Вчора розповідали вам про те, що у Реброва і Ярмоли, ну більше у Реброва, проблеми в Аль-Айні через невтішні результати, типу вболівальники ним вже не задоволені, з'явилась нова інфа. Головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров може залишити клуб з Об'єднаних Арабських Еміратів до спливу його контракту влітку 23-го року та очолити збірну України, повідомляє Тато Таке. Є ймовірність того, що 1 січня 23-го року 48-річний українець буде головним тренером національної команди України. Контракт Олександра Петракова з УАФ сплив після нічиєї з Шотландії у Лізі націй. Як в тому анекдоті про ймовірність зустрічі з динозавром 50 на 50. Не так вже й мало ймовірно, враховуючи невдалу серію у Аль-Айні, там шейхи і за менше рубають тренерів. Як на мене, цілком ймовірна історія з тим, що Ребров очолить національну збірну України. І ще більше ця історія ймовірна через те, що у нього отак от справи розвиваються в Аль-Айні. Я переконаний, що робота в Еміратах для Реброва не дуже то й складна була. Точніше, є, я вже якось забігаю наперед. І тому очолити національну збірну України, тобто взявши на себе більш серйозний такий вантаж, для нього взимку не буде проблемою. Тож слідкуємо і повідомляємо про всі апдейти. А ви, друзі, підпишіться на канал, аби ці апдейти не пропустити. Ну і про вподобаєчку також не забувайте. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Гарного дня, файного настрою, бережіть себе і па-па.